Razer Viper V3 HyperSpeed. Ігрова мишка з батарейкою. Для багатьох з вас, та й для мене, в принципі, теж ця інформація просто вирок, похорон. Мишка неграбельна. Я коли в перший раз побачив, що Razer таке зробили з третім Viper, я просто не міг повірити, що вони так от просто взяли і, ну, вбили свою найкращу мишку, ну, одну з найкращих своїх мишок. Ну яка в сраку батарейка, Razer, ви що там взагалі вже? Алло, роздупліться! Ось такі приблизно у мене були думки, коли я побачив, що Viper 3 буде з батарейкою. І взяв я цю мишку на огляд, ну, просто щоб зрозуміти, нафіга вони отаке зробили. Зараз і вам теж розповім. Оце мишка Vaxee AOZ AX. Таких мишок ви ніде вже не купите. Це лімітована версія. Далі мишка HyperX Pulsefire Haste Wireless. Ще один приз – навушники Hator HyperGang 2. Ну і ще додам Razer Seiren Emote. Все це віддаємо за донат від 100 гривень на банку в описі для того, щоб зібрати на ще один Mavic 3T з тепловізором для 4-го батальйону оперативного призначення «Сила Свободи». Друзі, чим більше донатів, тим більше шансів у вас виграти. І скиньте, будь ласка, це відео своїм друзям, щоб вони теж змогли взяти участь у цьому розіграші. Чим більше ми зберемо, тим буде краще. Мишка виглядає так само, як зливи з Reddit. Ось я вам на своєму другому каналі розповідав про зливи цієї мишки ще влітку. Хтось там на eBay продавав якийсь кіберспортсмен, у якогось там ютубера на столі побачили. І виглядало це так, ніби воно ще буде допрацьовуватись. А ні. Ні, це фінальний варіант. Можливо, воно мені так виглядає, або просто немає наліпки на дні миші і змінився пластик. Тобто це скоріше просто суб'єктивне відчуття. Форма мишки вже не та, що була раніше. Якщо порівняти її з Viper V2 Pro, то тут дуже схоже, але змінилася спинка. Вона вище, горб змістився трохи назад і відчувається цей Viper вже як інша мишка. І взагалі форми того самого Viper вже в принципі не буде, бо ця мишка вище, ніж той самий Viper V2 Pro. А якщо ви думаєте, що Cobra – це той самий Viper, ні, це Viper Mini. Вона менша, ніж Viper V3. Тому, якщо вам підходить тільки виключно форма Razer Viper V2 Pro, то краще підіть і купіть собі ще один, бо поки він ще продається. Але не подумайте, що Viper V3 незручний. Ні, навпаки, як на мене, оце зміщення горба і збільшення висоти дає більше комфорту, і я більш впевнено тримаю мишку. Тобто основний фокус все ще на хват кігтем, Але тепер більш комфортно і для тих, хто тримає гібридним хватом, і всією долоною, тобто Viper V3 став більш універсальним. Матеріали змінилися, на складах Razer нарешті закінчився шорсткий пластик, тому тепер мишка з матового. Він приємний, трохи схожий на soft touch за відчуттями, але не затирається. Хоч і збирає відбитки, проте не полірується як soft touch. І я не можу назвати його слизьким. Може, він навіть більш чіпкий, ніж той шорсткий, що був раніше. Зібрана мишка круто, ніяких люфтів, панелі не прогинаються, бокові не спрацьовують, якщо тиснути з боків, і всередині нічого не гримить. Ну і відчувається вона як добре зроблений девайс, тому тут ніяких претензій бути не може. Кнопки з легким пре і side travel ом, але він настільки мізерний, що заважати не буде взагалі. Панелі б'ються об корпус, тому якщо вам не подобається таке, сильно по кнопках не бийте, бо якщо натискати нормально, а не бити по ним, то все буде окей. Клік непоганий, чіткий, якийсь трохи сухий і короткий, але мені подобається. Якщо порівнювати з коброю, то він тут тихіший і якийсь більш сконцентрований, ну хай буде сконцентрований. А все тому, що перемикачі тут не оптичні, а механічні Razer другого покоління на 60 мільйонів натискань. Оптика — це, звичайно, круто, але механіка поки що по кліку виграє. Бокові кнопки мають короткий і невиразний клік, але не мають пре- і пост-тревела. Вони зручно розташовані і натискати їх краще традиційним натисканням. Слайдом не дуже зручно. Колесо з середніми відсічками, фактурне і доволі широке. Крутити зручно, натискається теж без проблем, але трохи гучне. Сенсор Razer Focus 30K дуже крутий, з неймовірними характеристиками і по DPI, і по швидкостям. Все дуже круто в ньому, проте найкрутіше — це його функції. Перша функція Motion Sync. Це типу G-Sync, тільки в мишках, і курсор більш плавний з цією функцією. Прикольна штука, спробуйте. Наступна функція Smart Tracking. Це коли мишка автоматично підлаштовує висоту відриву сенсору, щоб на нерівностях столу або килима мишка працювала стабільно і не вимикалася, якщо висота відриву стає трохи більше на якийсь час, ніж ви виставили. Тобто це прикольна штука теж. Ну і функція Asymmetric Cut-Off зроблена для того, щоб сенсор не зривав, коли приземляється під кутом. Це дуже такий стресовий момент для сенсорів. І от під кутом мишка теж працює стабільно. Коротше кажучи, сенсор дуже крутий, стабільний, надійний і, в принципі, один з найкращих, що зараз є на ринку. Ніжки тут теж мені подобаються, вони доволі товсті, гарно поліруються і мишка добре їздить по килиму. Як ви вже знаєте, мишка бездротова і працює вона від однієї батарейки типу 2А. Батарейка, звичайно ж, впливає на вагу мишки і важить вона 59 грамів. Без батарейки, а з батарейкою 82. Хоча насправді це і теж непоганий результат, бо я думав, що вона буде важити десь під сотку. Хоча, знаючи, що вона могла важити десь під 60. Ех. Можна знизити вагу мишки, наприклад, замінивши батарейку. Ось у мене є акумулятор на 950 мАч і важить він 18 грамів. В той час як оця батарейка, що тут є, вона важить 26 грамів. Так, від неї мишка буде працювати не так довго. Ну, я думаю, що не 280 заявлених годин, а десь годин 100, може 80, але це все ж таки мінус 8 грамів. Взагалі, тема з батарейкою мене бентежить більше за все. От, наприклад, заявлений час роботи від однієї батарейки 280 годин. В комплекті от такий Energizer Max з ємністю приблизно 3000 мАч. Тобто, приблизно раз в 2 місяці вам треба буде її міняти. Тобто вона на одному заряді працює не так і багато, я очікував насправді більшого, але це ми все беремо, коли частота опитування 1000 Гц. Не 4 і не 8000 Гц, що можливо, якщо ви докупите окремий донгл. І беремо, наприклад, якусь Razer Cobra Pro, яка працює на одному заряді 100 годин, теж з частотою оновлення 1000 Гц. І ви повинні будете заряджати її, ну, десь раз на 2 тижні. Ну і от думайте самі, раз на 2 тижні зарядити мишку там пару годин, вставити USB-кабель в мишку і можна навіть грати в цей момент. Чи раз на 2 місяці вам треба буде купувати нову батарейку, або якщо у вас акумулятор, то заряджати новий акумулятор, а це довше, ніж мишка там 2 годинки з кабелем побуде. Для мене особисто вибір очевидний, я краще буду раз в 2 тижні заряджати її кабелем. То чому ж Razer обирають батарейку? Та все насправді дуже просто. Ціна. Самі подумайте, це мишка з топовими характеристиками, тут топовий сенсор, тут все круто, вона дуже круто зроблена. І коштує вона 3000 гривень. А Razer Viper V2 Pro з такою ж формою і майже такими ж характеристиками коштує 6500 гривень тільки тому, що там акумулятор і його можна заряджати. При тому, що працює він 80 годин на одному заряді. Це, в принципі, класний результат, Але тут 280. От і думайте, що ви будете обирати. Razer Viper V2 Pro за 6500 гривень, так, він легше і його можна заряджати. Чи Razer Viper V3 HyperSpeed, так, 82 грами, можна зробити менше, але 3000 гривень. Софт той самий, Razer Synapse. Функції теж не змінилися. Макроси, ремапінг кнопок, налаштування DPI, частоти опитування, калібровка і функції сенсора. Ну а також налаштування енергозбереження. Тут, до речі, треба вказувати тип батарейки, яка у вас стоїть, і думаю, це для того, щоб адекватно відображати рівень заряду. Заряд можна побачити тільки в софті. Ну і ще оцей індикатор буде блимати червоним, коли рівень заряду буде менше 5%. Отже, навіщо Razer просувають мишки з батарейками? Ще й кажуть, що вони підходять для прогеймерів, бо вони там на сайті писали, що форму вони змінили якраз під запити прогеймерів. Як ви розумієте, просто так нічого не буває. Razer теж не дурачки якісь, які там <laughs> сидять в офісі, га, давайте мишку з батарейкою зробимо. Ні, вони вивчають ринок, вони вивчають запити користувачів і так далі. Тому це для мене може бути дуже дивним. А чого ви раптом вирішили зробити мишку з батарейкою? А у них топова мишка з топовими характеристиками за 3000 гривень. Так, вона важить 82 грами, це не 59, на 50, на 55. Але ж вони і не хотіли зробити її суперлегкою, вони хотіли зробити її дешевшою, при тому, що дуже багато користувачів не хочуть суперлегких мишок, їм треба, щоб вона була середньої ваги. І от якщо дивитися з цієї сторони, то такий девайс вже не здається чимось дивним і дурним. Ні, навпаки, все здається набагато більш логічним. І я вам більше скажу, я впевнений, що на Razer це не закінчиться. Я впевнений, що в 2024 році ми побачимо мінімум одну мишку з батарейкою від інших брендів.